Залишилося трохи більше тижня до початку нового навчального року. Тож п'ятсот сорок один заклад загальної середньої освіти Житомирщини активно готується зустріти своїх учнів.
Для того, щоб з'ясувати і вже точно знати, які заклади відкриються, розпочнуть роботу, працюють щорічні комісії. Ці комісії створюються на базі кожного департаменту, кожного з відділу, управління, територіальних громад. І з двадцять другого року ці комісії мають трошечки інший формат.
Окрім спеціалістів, які традиційно перевіряли готовність закладів освіти до нового навчального року, до складу комісії також доєднались представники поліції та Де Ес Ен Ес.
Безпека – це передусім, і ми тут можемо похвалитися, що кожен заклад освіти у нас має укриття і можливість працювати в очному або змішаному форматі. І з двадцять другого року робота з укриттями не завершується для нас. Це пов'язано з тим, що умови, в яких перебувають діти, мають бути покращені.
Цьогоріч на Житомирщині будують три нові укриття при навчальних закладах. Одне з них у Іршанську, ще два – в обласному центрі. Окрім того, у шістдесяти одному ліцеї Житомирщини реалізовують проєкт спеціалісти з освітньої безпеки.
Вони не просто спостерігають за порядком, от як деякі їх сприймають, вони насправді і вчать дітей, і допомагають дітям. І дуже часто, насправді, якщо виникають певні ось такі неоднозначні ситуації, їх бодікамери спасають тим, що вони записують, і навіть батьки іноді бачать реальну картину подій.
Цьогоріч онлайн-уроки проводитимуть лише у ліцеї номер чотири міста Житомира. А діти, які перебувають за кордоном, можуть обрати індивідуальне, сімейне чи екстернатне навчання навіть у класах, де немає дистанційки.
Вони все одно можуть навчатися навіть в тій школі, де вони вчилися до війни, з тими педагогами, підтримувати зв'язок зі своїм класом. Для нас дуже важливо, щоб діти поверталися, щоб вони мали максимально комфортні умови для навчання, не втрачали зв'язок, вивчали історію України, ну просто були ближче до нас і очікуємо, що вони обов'язково повернуться.
Підвіз учнів до навчальних закладів області – одна з ключових задач Департаменту освіти і науки Житомирської О В А, розповідає Злата Безкоровайна. Саме тому автопарк активно поповнюють новими автобусами.
Ми закупили вже двадцять сім шкільних автобусів. В травні місяці вони поїхали до закладів освіти. І е, у нас вивільнився залишок, ще один автобус. Ми очікуємо, що ось буквально за місяць зможе поїхати для того, щоб підвозити діток Черняхівської територіальної громади.
Також важливим питанням є забезпечення підручниками. Цьогоріч формат доставки змінився. Якщо раніше поставки книг надходили на обласну базу, тепер видавництво розвозить їх по школах самостійно.
У нас трошечки відпускна кампанія збила розуміння того, як правильно організувати всю цю Історію, але люди повиходили, всі на зв'язку, всі вже більш-менш розуміють, що потрібно очікувати, і буквально по тридцять, по сорок тисяч підручників в тиждень доставляється. Ну, і ми розраховуємо, що до першого вересня вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків підручників вже отримають свого кінцевого споживача.
У новому навчальному році запровадять зміни у викладанні захисту України. В області створили навчальні осередки, що матимуть декілька спеціально облаштованих кабінетів. Там учні старших класів зможуть поглиблено вивчати предмет. двадцять чотири підлітки з різних регіонів України вирушили у квест-подорож. Жоден із учасників не знає точки призначення, маршруту чи інших деталей. Однак знає, що за вісім днів побачить найкрасивіші куточки нашої держави.
Якщо чесно, очікувань начебто і немає ніякого, але хотів би побачити якісь просто гарні місця та відчути якісь гарні емоції від цієї подорожі. Хочу познайомитися з новими людьми та побачити нашу чудову країну.
Ініціатором такої подорожі стала керівниця благодійного фонду «Свідома Україна» Ксенія Оранська. Вона каже, поїздка стане емоційним розвантаженням для дітей військовослужбовців і внутрішньо переміщених осіб.
Це така квест-подорож, коли реально ти не розумієш, що тебе очікує на наступному кроці, де ти будеш ночувати, де ти будеш жити, що ти будеш досліджувати, кого ти зустрінеш. Це квест-подорож, це пошукова гра. Тому на кожному етапі діти розгадують загадки, діти розгадують ребуси, вони відгадують, куди вони їдуть.
Проєкт має назву «Україна в рюкзаку». Символізм полягає у тому, що наша культура, історії та традиції подорожують разом з дітьми, залишаються з ними незалежно від місця перебування та допомагають зберегти зв'язок із батьківщиною. Мета освітнього проєкту – не лише розширити кругозір молоді, а й підготувати їх до складання ен ем те.
Україна в рюкзаку – це проєкт, який викоханий роками, і нарешті ми його впроваджуємо в життя, тому що розуміємо, що попри війну діти мають здобувати освіту, діти мають здобувати враження, діти мають подорожувати.
Серед двадцяти чотирьох учасників поїздки – шестеро вихованців безпечного простору для підлітків «Світи». Психологиня центру Тетяна Шапран переконана, ця поїздка позитивно вплине на дітей, дасть їм багато емоцій і нових знань про Україну.
Їм дуже цікаво, тому що для них це новий формат. Вони наразі не знають всього маршруту. Для них це моменти конкуренції. І, розумієте, якщо є цікавість, це вже прогрес в емоційному фоні, це вже про мотивацію, це вже про готовність проявляти ініціативу.
А це для мене, як для психолога, показник такого емоційного благополуччя наших підлітків.
Ініціативу реалізували за підтримки благодійників, зокрема британського фонду The Eneida Foundation, який представляють Марина Мельник та Джеймс Харт. Фонд підтримує діяльність світів від самого початку. Зокрема, організував подорож для дітей із центру до Карпат у дві тисячі двадцять четвертому році. Окрім того, доєдналися також і українські фонди «Діти героїв», «Свідома Україна» та бі джі ві Charity Fund. Загалом у рамках проєкту заплановано три поїздки. У серпні цього року у «Резерв Плюс» з'явилася нова послуга. Громадяни, які перебувають у розшуку Т Ц К, можуть сплатити штраф і позбутися червоної стрічки у додатку.
Існує певний алгоритм. Найперше, це у вас має бути застосунок Резерв Плюс. Його можна скачати відповідно або в Google Play, або в App Store. Після чого потрібно через банк ай ді пройти верифікацію або через Дія-підпис. Після цього у вас з'являється вже ваш профіль в Резерві Плюс з вашими обліковими даними. Потрібно перейти на вкладку «Штрафи онлайн». Там можна побачити, чи є у вас якийсь штраф і за що він саме вам нарахований. Якщо ви погоджуєтесь з цим штрафом, у вас є можливість заплатити його онлайн.
Планується, що процедура займатиме від одного до п'яти днів. Однак наразі послуга на стадії впровадження, тож терміни можуть збільшуватися.
Бувають ще моменти, що платіж може не працювати онлайн, тоді там відображаються реквізити, і ці реквізити можна оплатити через будь-яке там відділення банку або через інший мобільний застосунок мобільного банкінгу.
Якщо ж ви оплатили штраф, але досі знаходитесь у розшуку, потрібно звернутися до територіального центру комплектування із письмовою заявою.
Або через пошту, або через юриста, або самостійно при-, приносити квитанцію про оплату.
Розміри штрафу різні – від восьми з половиною до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Розміри штрафів залежать від своєчасності оплати. Ми говоримо зараз про основні типи порушень – це неявка до Т Ц К або невчасне оновлення даних. В період часу від нуля до двадцяти днів в половину штраф ділиться, тобто він складає вісім тисяч п'ятсот гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Стандартна сума штрафу – це сімнадцять тисяч гривень. І якщо понад тридцять днів ви не сплачуєте штраф, тоді він подвоюється і стає тридцять чотири тисячі гривень.
Оплатити штраф і позбутися статусу у розшуку можуть як громадяни, що перебувають в Україні, так і ті, хто за кордоном.
Сервіс Резерв Плюс працює онлайн, тому немає значення, де ви знаходитесь, ви маєте доступ до свого, до своїх військово-облікових документів. Якщо ви побачите, що там є якісь порушення, є можливість зробити це онлайн, не з'являючись до Т Ц К або там не заїжджаючи на територію України.
Важливо, що оплата штрафу не є імунітетом від отримання повісток у майбутньому.
Сплата штрафу закриває лише поточне порушення. Тобто в майбутньому, якщо вас викликають до Т Ц К за допомогою повістки, або вам її десь вручили, або вона вам прийшла поштою, у будь-якому випадку ви маєте виконати свій обов'язок і відповідно відреагувати, або там оновити дані, або з'явитися до Т Ц К.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У Житомирі в останню путь провели загиблого героя Олександра Безпризваного. Чоловік народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Житомирі.
Він здобув робітничу професію та багато років присвятив себе праці на благо суспільства, на благо рідного міста, міста Житомира. У сімейному житті Олександр Анатолійович був люблячим, турботливим чоловіком, батьком, був справжньою опорою для своєї коханої дружини Наталії, для сина Андрія.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Олександр прагнув стати на захист рідної батьківщини. Проте за станом здоров'я його не прийняли до лав Збройних сил України.
Але у вересні двадцять третього року він все-таки здійснив своє прагнення і доєднався до лав захисників України в одному з підрозділів Збройних сил. Він мужньо виконував свій військовий обов'язок, був кулеметником, пройшов пекло боїв на найважчих напрямках лінії зіткнення з ворогом. Він був важко поранений у Кліщіївці під Бахмутом.
Після лікування чоловік знову повернувся до строю. Командири завжди відзначали його відповідальність та мужність. Він мріяв разом із побратимами здобути перемогу та завести чотирилапого друга після війни.
Та, на превеликий жаль, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року невблаганна смерть вирвала нашого воїна із лав захисників. Серце його зупинилось. У вічній скорботі у Олександра Анатолійовича залишилися всі його рідні, близькі, друзі, бойові побратими. Світла пам'ять, вічна слава та шана нашому захиснику.
У четвер, двадцять першого серпня, Полісся у першому матчі четвертого раунду кваліфікації Ліги конференції зіграло з Фіорентиною. Рахунок відкрили вже на восьмій хвилині першого тайму. Після удару гравця фіалок м'яч потрапив у штангу, після чого зрикошетив у спину Олега Кудрика та залетів у ворота. Після суперечливого моменту біля воріт італійців на тридцять другій хвилині нападник Фіорентини Мойзе Кін виконав простріл у штрафний майданчик. М'яч підібрав півзахисник Робін Госенс, пробивши під поперечину. Кін вилучений з поля на сорок четвертій хвилині за грубу гру проти Едуарда Сарапія.
У другому таймі на шістдесят дев'ятій хвилині нападник італійців Альберт Гудмундсон забив третій м'яч з меж штрафного майданчика ударом низом по центру воріт. Фінальний свисток зафіксував рахунок нуль три на користь Фіорентини. Головний тренер Полісся Руслан Ротань визнав високий клас суперника. Водночас він підкреслив, що рахунок не зовсім відповідає грі. Житомиряни мали свої моменти і заслуговували бодай на один гол.
За останні три роки суперник, який грав два рази в фіналі Ліги конференції, один раз в прошлому році доходив до півфіналу. Тому це рівень, це рівень. І вони сьогодні показали цей рівень.
Ротань похвалив свою команду за боротьбу та зазначив, що такий матч дає безцінний досвід. Попри кадрові проблеми, особливо на лівому фланзі оборони, молоді гравці дебютували гідно.
Єдине, що мені не сподобалося, те, що, да, те, що ми не, не змогли цією більшістю розпоряджатися стосовно особливо центральних захисників, да, і розуміння крайніх захисників в, в цих епізодах, да, тому що третій м'яч він сам показує, да, принцип того, що ми закрили суперника, ми повинні були двигати м'яч швидше з флангу на фланг, шукати зони, доставляти в штрафний майданчик.
Тренер наголосив, якщо правильно проаналізувати гру, команда стане сильнішою перед матчем відповіді в Італії.
Наступний поєдинок – це перевірка нас вже, да, які ми робимо висновки, да, як ми реагуємо на, на таку поразку, тому що, я ще раз повторюсь, поразку ми з таким рахунком сьогодні не заслуговували. Да, і потрібно вийти, показати в першу чергу, як, як команда, як командний дух, да, і те, що ми не проста команда, да, з таким різним суперником.